В останні дні листопада негода вкрила ледь не всю територію України. Багатьма областями пронеслись потужні снігопади, подекуди ситуація критична. До чого готуватися волинянам та чи загрожує Волині сніговий шторм, телеканалу «Конкурент TV» розповіли у Волинському гідрометеоцентрі.
Сьогодні ввечері у нас очікується переміщення циклону з Балкан через територію Волині. Ось, і ввечері очікується з мокрим снігом, вночі значний сніг, а вдень вже буде зменшуватись помірний. В ранішню пору буде пориви вітру 15-20, що зумовить хуртовини.
Тож протягом доби 29 листопада температура повітря становитиме мінус 3, мінус 8 градусів морозу.
30 листопада переважно без опадів, температура мінус 2, мінус 7 протягом доби. 1 числа вже знову почнеться невеликий сніг, мокрий сніг, там ожеледь, ожеледиця, налипання мокрого снігу може бути, і температура така десь 0, мінус 5. Надалі знову будуть морози.
Тож загалом, за прогнозами синоптиків, останні дні листопада на Волині будуть морозними, втім, без суттєвих опадів.